Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі, моя величезна YouTube родина. Викрила я трошечки часу, вже пізній вечір, субота, аби поспілкуватися з вами в день, звісно, я не можу цим займатися, тому що я знаходжусь в лікарні і вже 16 днів ми знаходимося з моїм чоловіком в Швейцарії, в лікарні. Я вам про це вже казала. Ну, стан наразі не міняється, він лишається стабільно тяжким. І ми досі в очікуванні результатів аналізів біопсії кісткового мозку. Маю дуже велику надію, що на наступному тижні вже будуть готові ті аналізи і врешті-решт вже буде якесь адекватне лікування, а поки очікування. І, звісно, всі це знають, коли людина живе в очікуванні, не знаючи, що їй там, які будуть новини, то, звісно, це дуже важко. Ну ось, в лікарні все трошки стихло. Навряд чи сюди до палати зараз хто зайде, тому я приділю увагу і собі, і вам, і мені хочеться про новини поговорити. Тож, до новин читаю я в російських телеграм-каналах. Там така собі метушня. І бідкаються росіяни, кажуть, що вільнодумець Ілон Маск може відключити Starlink в зоні СВО. І що тоді буде з нашим бойовим управлінням? Кажуть, що якщо, не дай Бог, це трапиться, то ми негайно відкотимося аж в кам'яне століття. Отакі справи. Ось я хочу запитати, а чому у росіян виникло таке питання, що Ілон Маск може вимкнути свій Starlink? Ну і, звісно, це ж порушить їхню роботу на фронті. Це сьогодні я таке вичитала. Дивимося, що там в нього в голові, в того Маска. <laughs> Ну, дурінь, дивіться, випав дурінь, король мечів і маг. Це про що? Ну, про те, що людина що хоче, те й зробить. І він, знаєте, як то кажуть, вільному вітер. Він сподіватися на те, що, припустімо, він якусь дав обіцянку, він її дотримується. Так, він дотримується, але він буде робити так, як йому вигідно. І якщо потрібно буде вимкнути той Starlink, то він його вимкне. Тоді питання: вимкне? На якийсь час так. Це буде зроблено, я вам сказала б, не по його якби особистій волі. Це буде зроблено, ну, як хочете, по заказу якогось світила, по заказу когось. Тобто він зможе зробити таку жертву, да? Тому що йому про це скажуть. І знаєте, тут навіть не гроші. Ми ж знаємо, що це людина-бізнесмен, так, і гроші там керують всім. Але це, знаєте, ну, перша карта дурня. Тобто йому хочеться погратися, а я хочу подивитися, як з такою, ну, от, припустімо, без мого Старлінку, як будуть управлятися росіяни. Це По указу, не по указу, я неправильно кажу, на прохання когось він так може зробити. Це буде зроблено, коли буде якась пропозиція щодо бойових дій. Якась пропозиція щодо бойових дій. Ну, це я також, знаєте, як думаю, це можливо тоді, коли будуть говорити, що бойові дії зупиняються, так? Ну, але ж росіяни невгомовні, вони будуть продовжувати, так, обстрілювати Україну якось, ну, і їм для цього ж потрібен зв'язок. От якраз в цей період, я не хочу сказати, що він цей Starlink вимкне раз і назавжди, ні. Таке відчуття, що він буде бавитися, тут як гойдалки якісь. От я вмикну його, ну так він працює, ну і працює. Попросив його, припустімо, Трамп, ну на якийсь час вимкне той Starlink, він не буде його вимикати. От так от, розумієте? Тут, знаєте, навіть жодної карти Пентаклевої нема, щоб сказати, що він там за гроші його включає чи виключає. Ні. Це, знаєте, якась гра по дурню. Ось йому хочеться поспостерігати, як будуть розвиватися події, якщо він це зробить. Наступне, тут у нас 12 лютого в Парижі відбудуться великі перемовини за участю міністрів закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі, Іспанії, Італії, Британії та держсекретаря США. Це має відбутися ці перемовини їхні перед Мюнхенською конференцією. І ціль, ну тут як пишуть, це буде спроба зупинити бойові дії. Подивимося. 12 лютого збираються міністри закордонних справ цих держав. Про що там йтиметься? Що буде розуміти? Ой-ой-ой. Да, дійсно, дійсно, дивіться, зараз покажу. Кожен буде висувати якусь свою ідею, пропозицію чи бачення, як врешті-решт досягти оце цієї перемоги, оце досягти успіху цього, так? Ну і тут карта страшного суду, те дійсно треба вже, ну, якби підводити якийсь уже підсумок, ну, тобто завершення. Це завершення. Вони дійсно будуть розмовляти про завершення бойових дій. Добре. Після цього чи завершаться бойові дії? Ні. Ще ні. Але ця зустріч, вона дійсно буде важлива. От пам'ятаєте, дуже багато було всяких Рамштайнів, там, конференцій, перемовин, і вони якісь, ну, вони не вели до конкретного такого, знаєте, шаленого успіху. Вони якось дуже мляво і поступово. Але от саме ці перемовини, вони дадуть якийсь рух, вони дуже сильно покріплять позицію України перед Мюнхенською конференцією. Розумієте? Тут, знаєте, як якийсь такий, як заміс якийсь відбудеться, який буде сприяти для того, щоб Україна була в більш вигідній позиції. Дуже добрий такий підсумок після цих перемовин, ну дуже добре тут, розумієте, про те, що от кожна країна, вона прям От так, знаєте, категорично от прям і висловлює такі думки, знаєте, не просто якусь занепокоєність, а от якісь висуває пропозиції дуже активні, і як вони як всі заодно, і на стороні України. Мені дуже подобався підсумок, тому що вони всі вимагають ну, цієї перемоги. Чи буде українська сторона задоволена? Да, карта задоволеності так і випала. Чи буде задоволена? Так, вона буде задоволена, ну, але дивіться, тут як питання стояло, що це буде спроба зупинити бойові дії. Ну, <laughs> на жаль, після 12 лютого ну, не зупиняться бойові дії. Не 13-го, не 14-го, ні. Це просто буде як якась основа, дуже така, ну, стійка. Ну, добре, будемо спостерігати. Далі, ну, всі ми чуємо і бачимо, читаємо заголовки, що Зеленський готовий до перемовин з Путіним. Питаємо. Дійсно готовий? Дійсно готовий. Ну, але це, знаєте, він готовий, трійка кубків, так, він готовий зустрічатися, він готовий говорити, але він лютий, розлючений. Що це за готовність? Ну, це, знаєте, це робота якихось ну, осередків. Тобто, ну, це коли не те, що там він сам це вирішив, так? Це є певні люди, котрі Зеленського направляють на те, що треба розмовляти, треба йти розмовляти. Отак от. Так. А ви пам'ятаєте, що Пєсков каже, що Путін теж соває ногами, дуже хоче перемовин з Зеленським. Дивимося, а тут що? Є готовність. Ну, слухайте, однакові аркани падають. І туди випала башня з карта зустрічі тройка кубків, і сюди. Про що це? Обидві лідери розуміють, що має відбутися зустріч, треба щось говорити. Але жоден з них, ну як особистість, як людина, цієї зустрічі не хоче. Ну, як вам це пояснити? Начебто розуміють, що треба, але за стіл перемовин сідати вони не хочуть. Тут вони один одного не переварюють. Ну, я вам хочу сказати, що цієї зустрічі і не відбудеться найближчим часом. Те, що вони хочуть, те, що вони там заявляють готовність, що Зеленський каже, я готовий до перемовин, що Путін каже, я готовий. Не буде цих перемовин. Єдине, що може відбутися, тут перемовини, не те, як воно відбувалося, коли якісь посередники, так, якісь люди, які збираються і один одному передають думки, ну, думки керівників, я б так би сказала. Все це розсіяне, воно зараз, ну, ні до чого не приводить. Хочу вам сказати, ось я спостерігаю, звісно, в мене не так багато часу бути в курсі всіх новин, так, але в мене таке враження, що Лунають гучні заяви з усіх боків, з усіх сторін, так? Але яскравих подій зараз відбуватися не буде, тому що насправді немає конкретної готовності, її немає ні в кого. Воно все міняється. Я вам казала на попередньому бліці, що ось немає, знаєте, от такого списку, припустимо, у Росії і України. От оцей список буде непохитний. Він завжди йде з якимись змінами. І тут люди заявляють про готовність до перемовин, але насправді готовності немає. Взимку до кінця лютого нічого не поміняється. Не відбудуться, хоч які там будуть конференція Мюнхенська, які б там не були перемовини, хто б там до нас не приїхав, нічого не зміниться не 12-го, не 20 лютого. І ще немає. Я собі робила такий розкладик колись сама для себе, ну не так давно. Мені показують більше, що конкретне зрушення і конкретні дії ми побачимо весною, аж ніяк не зимою. Зараз воно все таке сире, зараз якісь просто підготовки йдуть. Ну, давайте побачимо, що тут іще які новини є. Ага, ось окупанти перекидають ППО з Криму вглиб Росії. Ну, таке вже було у них, так? Але зараз от просто таки масштабно це відбувається. Чому? Тому що в них втрати, шалені втрати. Втрати, тому що їм прилітає, вглиб Росії прилітає, вони дуже багато втрачають. Вони не просто втрачають, тут уже починається паніка, і їм треба захистити свої залишки. Ну, їхні нафтопереробчі заводи, ну, паралел, дивіться, що відбувається. Карта смерть, десятка мечів. Тут, знаєте, ну це не просто ще все пропало, а тут дійсно вони понесли дуже серйозні втрати. Тому їм треба захистити оці їхні залишки. Дивіться, залишки, ну, паж пентаклів – це дуже мало. Так, я вам завжди казала, це якщо 100, то це буде 25% від сотні. Ну, це так, приблизно, умовно. Але тут таке, треба негайно залишити і захистити те, що у нас є, ну, на великій, на материковій Росії. А що ж Крим лишається? Ну, вже як буде. Вже як буде. Вони готові, до речі, до якихось змін в Криму. Звісно, не завтра. Ні-ні-ні. Але тут іде якась таємна інформація, яка дуже швидко буде набирати обертів. Там щось міняє, там в Криму рух. Рух. І під прикриттям, дивіться, за кого у нас відповідає Верховна Жриця? Це щось таємне. Ну, це як ФСБ, якісь таємні організації, і все це рухається. Перевозяться якісь папери, документи, якісь цінності з місця на місце чи з Криму. Тут мені не показано саме дорога, але якесь переміщення. Величезна, величезна ротація. Чому?
Не знаю я, не знаю, але показують вихід. Вихід. Ну, знову ж таки, давайте з вами будемо реалістами і розуміти, що це не про сьогоднішній день. Тут взагалі йдеться про те, можливо, десь у них в мозку крутиться, вертиться, що Крим доведеться лишати. Тому заздалегідь, можливо, треба зробити якісь рухи. Отак. А те, що добрячу частину ППО з Криму виводять, це так. Далі, що у нас тут є? Нарощування війська на кордоні Білорусі і України. А, це планується на весну. Отак от, планується на весну. Для чого? Дивимося. Скопичення білоруських військ на кордоні з Україною. До чого? Що відбувається? Що там у них? Ну, це кажуть, ну, каже, це якби така новина, яка вони показують, що таке вже відбувається. Тут немає нічого такого нового. Дивіться, про що я тут хочу вам сказати. Знову ж таки, дуже багато інформації про те, що знову там з Білорусі може нам якась загроза бути. То тут кажуть, ні, це вони роблять трошечки навмисно, будуть робити весною. Так, вони туди підтягнуть силу, да? Підтягнуть силу. Дивіться, оце рух, ну це як якісь ресурси, знову ж таки, транспорт, якась сила військова, да, якась потужність. Ну, але це не для того, щоб наступати. Ні, це, можливо, скоріше якісь навчання чи що. Чи очікувати нам з Білорусі якихось рухів чи наступів? Ні. Ні, ні, ні і ще раз ні. Ілюзія. Тут справедливість стоїть, захист. Вони тут більше, знаєте, захищають свої кордони, аби на них хтось там не напав, якось отак от. Але очікувати, що з Білорусі буде якийсь величезний наступ, прорив, що щось буде відбуватися весною, цього не буде. Ні. І взагалі ми з вами дуже багато разів дивилися. Так, Лукашенко припустився величезної помилки, взяв гріх на душу і з його території летіли ракети, і чого тільки там не відбувалося, так? Але наступу саме от, чи російських військ, чи білоруських на територію України не буде. Ну, тут іще таке питання, це я почитала з ваших коментарів, чи подовжується воєнний стан після 9 травня. Давайте дивитися, чи буде подовжено воєнний стан після 9 травня. Да. Да, і ще буде. І ще один раз буде подовжено, і ще буде. І ще на один термін. Ну і знову ж таки, останнє питання, яке зараз хочеться мені подивитися, ось про те, що на наступному тижні може відбутися зустріч між Трампом і Зеленським. Про це Трамп так і заявляє. Ну, звісно, Трамп навряд чи приїде в Україну, а от Зеленський може поїхати в Америку і Ну, зараз побачимо. Давайте так. Чи відбудеться зустріч найближчим часом? Давайте знову ж таки, ось він каже на наступному тижні, але ми дамо, ну, трошки фору. Хай це буде, ну, наступні 10 днів, отак от. Чи відбудеться зустріч Трампа з Зеленським? У Вашингтоні відбудеться? Да. Да. Дивіться, ось дорога. Дорога є, бачите? Пентаклевий король, який їде розмовляти про фініш. Тут уже зразу відповідь є. Так, і що буде зустріч? До чого приведе ця зустріч? Я вам хочу сказати, що вони дійсно будуть говорити про завершення війни. Це буде тема номер один. Бачите? Смерть – це поставити крапку, завершення проекту і аркан мир. Тобто вони якби один одного, смерть і мир, вони якось перекликаються між собою. Це завершення і це певного роду завершення. Так, вони говорять про те, що це дуже важко зробити, вкрай важко, непосильна ноша. Це непосильна ноша і як для Зеленського, так і для Трампа. Хоч той і казав, що я завершу війну за 24 години, навряд чи. Але я вам хочу сказати, самі по собі ці перемовини, які все ж таки відбудуться, це не означає, що на наступний день знову ж таки закінчиться війна. Аркан помірності. І ще дуже багато буде різних розмов. Дуже багато. Тоді давайте так, як після цих розмов, як буде Трамп, ну, прихильний чи не прихильний до України, так я хочу подивитися, до України. Да. Ну, прихильний буде, да, прихильний, але тут є момент все ж таки виконання якихось вимог. Розумієте? Так, оце як Трамп і Зеленський, тобто є якась прихильність, є, але є і зацікавленість. Це, знаєте, просто цей візит буде знову ж таки як закріплення якоїсь позиції. Тому от я вам і кажу, що взимку нічого не відбудеться такого значущого, щоб ми сказали, ну все вже нарешті. Ні, на жаль, іще продовжиться. Весною ми будемо чути і бачити вже якісь конкретні зрушення. Ну-ка, ще раз я про цю їхню зустріч. У мене тут ще одне питання. Що там в голові в Трампа? Що в голові Трампа щодо України? Щодо України і щодо Росії? Ну, давайте так. Я не хочу сказати, що тут щодо Росії, що він її хоче стерти з лиця землі. Ну, трохи не так. Тут є і певна вигода, все, є якась у них домовленість, ну, але все ж таки на Україну він дає туза пентаклів. На Україну. На Росію він дає туза мечів.
Король мечів, якусь от таємницю тут він дає, а на Україну він дає туза пентаклів. А туз пентаклів все-таки це добрий шанс. Добрий шанс, і, звісно, нам прийдеться чимось тут поступатися. Але я вам хочу сказати, якщо ось покласти на ваги, все ж таки, ну це не тому, що мені так хочеться, тому що так показують аркани. Все ж таки Трамп більш схильний до України. Це так? Ну так. Ну, дивіться, на Україну падає. Бачите як. Він, звісно, така людина цікавенька собі такий Трамп, да? Ну, але все ж таки він Україну бачить, він її бачить державою, він її бачить імператрицею. Розумієте? Тому схильність до України є. Що б там би не говорили, що там Трамп хоче, ну як він там, бізнесмен, хоче розтерзати ту Україну. Ну, трошки не так, а Росія. З Росією він теж не хоче якби взагалі порвати стосунки. Тут поживемо, побачимо. Каже, ми таке вже проходили, але все ж таки на Росію падає тут недовіра, тут падає аркан Луни. Бачите, на Україну падає імператриця, старший аркан, а на Росію падає аркан Луни. Тобто, ну, він розуміє, що з Росією домовлятися це ще та халепа. Трамп це дуже добре розуміє. Ну і добре. А нам лишається тільки спостерігати за подіями, вболівати за Україну, донатити, допомагати нашим хлопцям і просто вірити в те, що Україна була, є і буде. Я вам дуже дякую за увагу. Тримайтеся разом, здоров'я вам і всього самого найкращого. До зустрічі!